Одна людина загинула, троє травмувалися в Д Т П на Рівненщині. Аварія сталася вчора на трасі Київ-Ковель поблизу Сарн. Водій автомобіля «Джип Черокі», сорокачотирирічний киянин Сергій, прямуючи у сторону Сарн, не впорався з керуванням і на зустрічній смузі зіткнувся із ВАЗ двадцять один нуль шість. За кермом останнього перебував двадцятидев'ятирічний Сергій, а поряд дружина та син водія.
В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля «Джип» отримав тілесні ушкодження, з якими наразі він госпіталізований. Водій, який керував автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шість, Сергій, вісімдесят третього року народження, отримав значні тілесні ушкодження, з якими також він госпіталізований до реанімаційного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Також госпіталізований з тілесними ушкодженнями його син малолітній, п'ятирічний Антон. І, що саме гірше, це мати хлопчика і дружина Сергія від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці пригоди. Наразі по даному факту цієї дорожньо-транспортної пригоди проводиться слідство, яке вже і встановить остаточну причину цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Життя п'ятирічного хлопчика врятувало те, що після зіткнення він просто вилетів із вазівки. Удар був настільки сильним, що джип перекинувся, а від «Жигулів» майже нічого не лишилось.
В результаті зіткнень автомобілів, скажу відверто, коли я приїхала на місце дорожньо-транспортної пригоди, автомобілі, ну, просто були рознівечені, купа брухту просто-напросто була, страшно було дивитися. Видимість оглядова була досить гарною і ніяких якби, ні поворотів різких, нічого такого не було, для, щоб могло спонукати до е, скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Через необачність самих учасників дорожнього руху цими вихідними в області сталося кілька аварій.
Було зареєстровано п'ять дорожньо-транспортних пригод, у яких одна людина загинула, шість чоловік, сім чоловік отримали поранення різного ступеню важкості. Хочу зауважити те, що найбільша кількість автопригод сталася з водіями двоколісного транспортного засобу. Обставини різні: і виїзд на смугу зустрічного руху, і недотримання безпечної швидкості руху.
Тож державтоінспектори вкотре закликають водіїв дотримуватися швидкісного режиму та не випробовувати долю.